Медитація на успіх, силу та нову реальність. Знайди простір, де тобі ніхто не завадить. Вимкни зайві звуки, приглуши світло. Сядь або ляж зручно. Твоє тіло має відчути, що зараз можна відпустити. Заплющ очі, поклади руки на груди або на живіт. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і ще м'якший, глибший видих. Ти тут, ти в тілі, ти в моменті, де народжуються нові можливості. Увага повільно опускається вниз, від маківки до чола, від чола до очей. Очі м'які, щелепа розслаблена, плечі спадають вниз, як пір'я, що відпустили тягар. Тепер груди. Твоя грудна клітка простора та вільна. Серце б'ється вільно, живіт м'який, таз важкий і стабільний, ніби ти вкорінюєшся в саму землю. Ноги вільні, теплі, живі. Ти вдома, в собі. Залишся тут на кілька довгих подихів. Дай тілу знати, я в безпеці, я можу довіритись. Уяви, ніби всередині тебе відкривається простір, немов внутрішня кімната, в якій немає шуму, там є лише ти і спокій. Сиди в цій кімнаті, послухай, що звучить всередині тебе, коли світ замовкає. Які думки, які переконання виринають, Можливо, ти чуєш щось на кшталт: ти маєш старатись більше, ти не готовий, ти не заслуговуєш, інші краще знають, я боюсь, що не вийде. Дозволь цим словам з'явитися, не відштовхуй, просто дивись. Ти більше не ототожнюєшся з ними, ти спостерігач. З глибокою м'якістю промов подумки. Я бачу вас, дякую, але я обираю нове. Уяви, як старі фрази, образи, шаблони починають світитися і повільно розчинятися у світлі. На їх місці з'являються нові сильні слова. Я вірю в себе. Я дозволяю собі успіх легко. Я обираю створювати, а не виживати. Мені безпечно бути в своїй силі. Я гідний найкращого. Я відкритий до потоку. Повтори ці слова повільно, з глибоким внутрішнім відгуком. Зроби паузу між кожною фразою, щоб вона встигла проникнути в тіло, в серце, в нервову систему. Тепер уяви, перед тобою стоїть ти, але у своїй найсильнішій, найвільнішій, найуспішнішій версії. Подивись, як ця версія ходить, дихає, говорить, реагує. Що вона відчуває, як виглядає її день, які рішення вона приймає, хто поруч із нею. Це твоя реальність, не мрія, не фантазія. Це той стан, у який ти повертаєш себе крок за кроком. Тепер стань нею, вдихни цю енергію. Нехай кожна клітинка твого тіла проживе це. Я вже тут, я вже є. Поклади руку на серце, скажи собі: я дозволяю собі бути успішним без напруги, у своїх ритмах, у своїй правді. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все, що не резонує з цією новою версією тебе.
Почни повертатись. Відчуй пальці рук, пальці ніг, можеш потягнутись, усміхнись, навіть якщо зовсім трохи. Ти оновлений, ти повернув собі себе. Кожна практика – це ще один крок додому. Твої думки вже не вирок. Твої дії вже не зумовлені минулим. Ти обираєш, і ти можеш усе.